З технологічним прогресом у минуле відходить чимало речей, які, здавалося, існуватимуть вічно. Так, книжка у її класичному вигляді протягом тисячоліть була провідним джерелом інформації. Сьогодні друковані видання повільно, але наполегливо виживають їх електронні версії. Ще рік тому провідний продавець книжок у США, інтернет-магазин Amazon, почав продавати більше електронних книжок, ніж паперових. Онлайн-технологія добралася і до шкіл. Так, у повіті Ферфакс у передмісті Вашингтона, починаючи з шостого класу, учні вже не носять до школи купу важких підручників. Їх замінили електронні матеріали, доступні в інтернеті, розповідає Уляна Телюк.
Урок історії в класі Люка Рос розпочинається з роздачі ноутбуків.
Це як звичайний підручник, тільки в інтернеті.
З початком навчального року школи повіту Ферфакс у штаті Вірджинія повністю перейшли на використання електронних підручників. Проведений торік експеримент у п'ятнадцяти школах показав, діти мають достатньо технічних навичок для навчання в режимі онлайн.
Наші учні виявилися технологічно підкуті і готові до використання ресурсів з різних джерел.
Електронні підручники мають багато переваг. Наприклад, їх можна швидко оновлювати.
Світ постійно змінюється, і в онлайн-підручники простіше вносити зміни одночасно з подіями, які відбуваються.
Електронні підручники також дешевші у порівнянні з друкованими.
Паперовий підручник коштує від п'ятдесяти до сімдесяти доларів, а це майже вісім мільйонів доларів з бюджету. Тоді як у режимі онлайн ми придбали підручники за менше ніж шість мільйонів доларів.
Учні по-різному ставляться до нововведень.
Не треба носити підручники, і це дуже зручно.
Мені не подобається, інтернет не завжди працює.
Можна підкреслювати текст, робити нотатки, зберігати їх під своїм ім'ям. Це значно простіше, ніж з паперовим підручником.
Учитель соціальних наук Майл Бамбара також віддає перевагу електронним підручникам.
Тут є різні рівні. Кожен учень має можливість індивідуалізувати навчання, а я зі свого боку інструкції для них.
Утім, не всі учні мають доступ до інтернету поза школою. Опитування виявило, що майже десять відсотків старшокласників повіту Ферфакс не мають дома комп'ютерів або онлайн-зв'язку. Один з них – Стівен Кастіо.
Іду в бібліотеку чи до друзів.
Окрім публічних бібліотек, безкоштовний доступ до інтернету у США пропонують школи та комп'ютерні клуби, які фінансуються місцевою владою.
Усі члени моєї родини працюють на комп'ютері. Моя сестра і я також приходимо сюди робити домашні уроки. Досить зручно.
Електронні підручники планують впровадити і сусідні штати. У відділі освіти в повіті Принц Джордж у штаті Мериленд кажуть, що технічна база для цього існує. Як свідчать дослідження, шістдесят відсотків дітей мають вдома комп'ютери.
Наступного навчального року ми запустимо пілотну програму, але лише в одному класі і з певного предмету. Подивимося, які проблеми виникнуть з переходом на навчання в онлайн.
Я бачу майбутнє, у якому мій син третьокласник не буде змушений носити по п'ять підручників зі школи додому. Чомусь мені здається, він носитиме планшетний комп'ютер чи якийсь інший пристрій, через який матиме доступ до інформації.
І школи, як вважає батько, роблять серйозні кроки в цьому напрямку. Уляна Телюк, Голос Америки.